Доброго дня! З вами адміністратор групи Жинович Володимир. Сьогодні, 25 грудня, ми будемо обирати перших 7 переможців конкурсу, спонсор якого є риболовний магазин «Воблерок». І так, нагадую умови конкурсу. Перше. Підписатися на групу «Воблерок». Друге. Бути громадянином України. Третє. Вам має бути більше 18 років. Четверте. Зробити репост запису з конкурсом собі на стінку. П'яте. Запросити в групу «Воблерок» друга риболова. Якщо вам немає 18 років або ваша сторінка нагадуватиме фейк, вашу сторінку адміністратори пропустять. На жаль, але це цілком виправдані міри для того, щоб подарунок отримали справжні риболови, яким снасті будуть у нагоді. Так, розпочинаємо. Заходимо в групу «Воблерок», копіюємо ссылку на конкурс, заходимо в додаток, вставляємо його в це поле і загружаємо користувачів. В конкурсі прийняло участь 274 особи. Ну що ж, будемо обирати першого переможця. Натуся Ярошук. Заходимо до неї на сторінку, щоб перевірити, чи це не фейк. Дивимося фотографію. Так, є фотографії, це справжня сторінка, це не фейк. У нас вже є перший переможець, це Натуся Ярошук. Вибираємо другого переможця. Максим Трубин. Бачимо, що це не фейкова сторінка, дуже активна, є 2000 записів на стіні. Подивимося трошки фотографії. Так, це одна особа, це не фейкова сторінка. У нас і другий вже переможець, це Максим Трубін. Вибираємо третього переможця. Олександр Пелюх. Заходимо до нього на сторінку. 1968 рік. Ну, зразу видно, що це не фейкова сторінка. Репост конкурсу є. У нас і третій вже переможець. Вибираємо тепер четвертого переможця. Сергій Макаров. 1985 рік. Так, є фотографії, це не фейкова сторінка, є фотографії, якщо я не помиляю, так, з риболовлі. Так, обираємо п'ятого переможця. Володимир Літвінов.
1989 рік. Трошки подивимося фотографії. Так, це не фейкова сторінка, це реальна особа. Так, у нас вже є 5 переможців, залишається тільки 2. Так, Сергій Водоп'ян. На сторінці бачимо, є суто конкурси. Фотографії зараз подивимося. Ну, є фотографії. Ну, це фейкова сторінка, тут немає ніяких фотографій, що підтверджувало би особу, і не записано ніяких даних, ні рік народження, ні нічого, тому ми цю сторінку пропустимо. Так. Гортаємо далі. Андрей Поліщук. Заходимо до нього на сторінку. 1993 рік. Подивимося фотографії. Так, тут фотографії теж нема. Бачимо те, що... На мою думку, ця сторінка є фейком. Ну, тобто ці дані на цій сторінці вказані несправжні. Нагадаю, що наша головна мета – це дарувати радість саме риболовам. Тобто людям, які ходять, їздять на рибалку та користуються подібними снастями, які ми даруємо. Ми просто хочемо, щоб наші подарунки стали в нагоді тому, кому вони потрібні. Ось і все. Нагадаю, якщо хтось не згіден з моїм рішенням, фейк то був чи не фейк, звертайтесь, будь ласка, до адміністрації Воблерка Маза Заварка. Якщо виявиться, що ми помилились, подаруємо додаткові подарунки. Ніхто не залишиться ображеним. Дякую за розуміння. Так, ми йдемо далі. Анастасія Тимошенко. Так, рік не вказаний, подивимося фотографії. Думаю, що це є справжня сторінка, адже є ось фото цієї людини однакові. Це є шостий переможець Анастасія Тимошенко. І ось настав час вибирати вже останнього, сьомого переможця. Вперед. Сергій Данко. Ну, на сторінці, як бачимо, те, що рік не вказаний, вказано те, що місяць і число. Подивимося ще фотографії.
Ну, фотографії людини тут немає. Нагадаю, якщо хтось не згідний з моїм рішенням стосовно цієї сторінки, пишіть адміністрації Воблерка Маза Заварка, тому що я теж вважаю, що ця сторінка є фейкова. Гортаємо далі. Василій Тертишин. 1982 рік народження. Фотографії подивимося. <clears throat> Так, я думаю, це справжня особа. Бачимо, фотографії є, вік підходить, репост конкурсу. Теж думаю, але він десь, напевно, далі, тому що тут дуже багато є різних записів. І так, у нас є 7 переможців. Це Натуся Ярошук, Максим Трубін, Олександр Пелюх, Сергій Макаров, Володимир Літвінов, Анастасія Тимошенко і Василій Тертишин. З ними у найближчий час зв'яжеться адміністрація групи «Воблерок». У наступній, вже останній трансляції, яка відбудеться 28 грудня, оберемо трьох останніх переможців. Дякую за увагу. До побачення.